Ну, безумовно, розпочнемо із останньої інформації. Це питання, яке як почало турбувати українців напередодні Нового року, наприкінці 23-го, так воно і зараз продовжує турбувати народних депутатів, тому що там дуже багато запитань і, очевидно, вони так і не вирішилися під час сьогоднішнього розгляду. Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки переніс розгляд законопроекту про мобілізацію на завтра. За словами депутатів, у парламенті зареєстровано 5 відповідних документів, один проект закону урядовий, інші альтернативні. Як прогнозує голова комітету Олександр Завітневич, на розгляді у сесійній залі документ може зазнати суттєвих змін.
У першому засіданні брали участь представники ЗСУ та Міноборони, зокрема Залужний, Шаптала та міністр оборони Умєров. Значна увага приділена аргументам щодо мобілізаційних потреб для поповнення бойових частин, які понесли втрати, та тих, які планується розгорнути. На всіх засіданнях була робоча атмосфера, були гарячі дискусії, обмін різними аргументами, інколи емоційно. В першу чергу це стосувалося пошуку балансу між конституційними правами громадян та запропонованими у законопроєкті заходами для вирішення завдань мобілізації, які ці права обмежують. Прогнозую, що окремі норми законопроєкту зазнають суттєвих змін під час розгляду у парламенті.
І чому ми розпочинаємо безпосередньо з цього питання, тому що, власне, да, можна говорити про те, що зараз відбувається в Міноборони. Не можна говорити про те, що зараз відбувається на напрямку нашої євроінтеграції і всього іншого. Але оцей от законопроект про мобілізацію, да, який виник якраз наприкінці 2023 року, як на мене, це моя суб'єктивна думка, він якраз і віддзеркалює дуже повну ту ситуацію, яку ми зараз маємо в державі на всіх рівнях. Ігоре, давай розпочнемо з тебе. Ми завжди говорили, що мобілізація, вона необхідна, демобілізація так само необхідна. Повинні бути дуже чіткі і зрозумілі для всіх правила. І от зараз, отримавши цей законопроект наприкінці минулого року, зараз він розглядався у комітеті, і на виході маємо те, що він буде ще розглядатися, і дуже багато суперечливих запитань, які обмежують, все одно залишаються норми, які там обмежують права людини, які несуть корупційні ризики, все це треба вичищувати, про все це, так би мовити, треба домовлятися. Запитання з ким і про що, і, власне, як би мав би відбуватися цей процес.
Ну, знаєте, як каже мій батько, не вкрасти, не посторожити. Вони не вміють нічого, тому і подали оте горбате, що вони подали. Але тим не менше, чи взагалі потрібен закон про мобілізацію? То, звичайно, треба, тому що на фронті закінчується тих небайдужих щодо армія, мова, віра. І що далі? А далі ті, кому яка різниця, окажуться в окупованому Маріуполі, Херсоні чи Харкові, чи десь тут на Київщині. Тому що якщо ми закінчимося, то фронт буде відходити, а фронт буде відходити, Росія буде займати нові території, і люди знову опиняться в окупації. Так от, чи треба це наводити лад? Треба.
Коли? Та ну та з першого дня повномасштабного вторгнення треба наводити з цим було лад. Тільки тоді всі сиділи, дивилися, як у тих 25% ломанулися у воєнкомати, а інших 73 сьогодні тепер це вже їх тепер почало стосуватися, бо ми то закінчуємось. На наших плечах, ну, ми не доповземо до кордону 91-го року. Якщо не буде ротації, якщо не буде поповнення, якщо не буде там тих всіх речей. З приводу демобілізації. Не буде ніякої демобілізації. Я всім пригадував, мій дід демобілізувався в 1953 році. Ну от і все, щоб всі просто зрозуміли, що не буде отакого, що от якась там демобілізація під час бойових дій. Не буде. Давайте не будемо тішити себе ілюзіями. Далі. Депутати побігли вже на вибори. Я дивлюся, політики різко зайнялися рейтингами.
На які?
На які, а яка різниця? Вони вже пішли на вибори. Як тільки Юлія Тимошенко вийшла, сказали: ні-ні. Мобілізація має бути справедливою, давайте піднімемо зарплати в два рази, збільшимо надої молока втричі і газ зробимо дешевше вдвічі. Це все.
І ролик цей на рекламі. На рекламі крутиться.
Та воно крутиться на рекламі, все, вона побігла вже на вибори. Розумієте? Далі, ну, омбудсмен по захисту по правам людини. Ви що, та ж не можна обмежувати права і свободи громадян. Які? Як які? У відповідності до Європейської конвенції захисту прав і свобод громадян є чітко зафіксовано, що держава вправі обмежити ті чи інші права і свободи громадян, якщо є загроза національної безпеки цієї держави. В чому проблема? Не було проблемою в минулому парламенті, он Вікторія не дасть збрехати, ну ми ж голосували обмежити права і свободи аліменщикам. Пам'ятаєш? Обмежили? Нічого страшного. Лубінець був в БПП, голосував за цей законопроект. Що, точка зрения помінялася від місця сидіння? Чи дуже хочеться далі продовжувати? Тому політики від державників відрізняються тим, що державники думають про державу, беруть на себе відповідальність, приймають непопулярні, можливо, рішення заради збереження держави. А політики думають про рейтинги. Ну все, вони вже побіжали всі на вибори.
Дивіться, от насправді, чим мене лякає ця історія з законопроектом про мобілізацію? Да? Ми потім окремо поговоримо, а власне, які там найшвидше норми залишаться, да, які все ж таки будуть вичищені. Тому що очевидно, що ті норми, та, які обмежують права людини, все ж таки, мені здається, вони із цього законопроекту будуть вичищені, законом не стане. А так, власне, ті, що несуть корупційні ризики, так само не буде. Кажу, чим лякає сам початок те, що відмовляється від відповідальності ті, хто мають за це відповідати. Безпосередньо, згідно Конституції, про мобілізацію має подавати президент.
Президент.
Цього зараз не відбулося. І з самого початку, коли з'явився цей законопроект, да, який презентувала, скажімо так, у Фейсбуці Мар'яна Безугла, одразу відбулася прес-конференція, да, на якій було перекладено відповідальність на військових. І була закаламучена оця вся історія із Залужним. 400-500 тисяч Те, що знімається відповідальність під час війни. Тому що до цього 8 разів, і всі голосували за мобілізацію, да, власне, її вносив президент. І коли знімають з себе відповідальність, і коли цей процес з самого початку зараз у надскладний рік, у надскладний час, коли всі це вже українці розуміють, всю складність ситуації, да, знімається відповідальність, отут і починається і паніка, і різні настрої, і нерозуміння, і небачення перспективи. Так не має бути. Ось чим мене лякає насправді ця історія, якщо подивитися з цього боку. Не на норми окремо, да, а на те, як вона зараз у надскладний рік і для розуміння українців вона починається і закручується.
Світлана, не треба боятися. Я навпаки, я зараз зловтішаюся з цієї історії, тому що зразу стало всім зрозуміло.
Лякати – це не боятися.
Ні, я просто кажу, взагалі не треба і боятися не треба. А вам, дівчатам, взагалі нема що боятися. То сказав же ж президент, дівчат мобілізовувати не буду. Ну все, нормально. <laughs> Але якщо серйозно, дивіться.
Я хочу розуміти і я хочу знати, що той, хто є верховним головнокомандувачем, той, де є політичне керівництво країни, воно розуміє, воно бачить перспективу, воно має чіткий план. Я б, коли Мар'яна Безугла зверталася щодо плану до Залужного, вона б звернулася щодо плану до політичного керівництва. Отут от має бути впевненість у мене і у кожного українця, що вони знають, що роблять, що вони беруть на себе відповідальність згідно Конституції.
Світлана, ви дуже файно думаєте про наше вище військово-політичне керівництво.
От так має бути.
Та так має бути. Ну, то має бути в нормальній державі, де люди під час війни не обирають артистів, а думають за державників. Але, на превеликий жаль, наш народ зробив цей крок. Все. Ми маємо, подобається чи не подобається, ми живемо в цій парадигмі. Ну, а чи мав би президент навести лад? Мав би. Чи мав би він згідно своїх конституційних повноважень і 4 та 11 статті Закону України про мобілізацію сам бути ініціатором, щоб врегулювати цей процес? Звичайно, мав би, був би невідкладний законопроект, побіжали би як хлопчики, знаєте, отакого, голосували би аж бігом, причому і за себе, і за того парня, який запізнився. О, я до чого просто веду, що як має бути, ми всі прекрасно знаємо. А давайте виходити з того, а що ж буде? Є два варіанти. Ну, можливо, тут мене депутати сьогоднішні...
Да, і чим серце заспокоїться, да, як я кажу.
Що-що?
Що було, що є, що буде, чим серце заспокоїться. В такій парадигмі.
Та-та-та. Я думаю, що в цій історії з цими 5 законопроектами логічним було би що зробити. Логічним було би напрацювати законопроект комітетський. Маючи такий винегрет, да, маючи вже 5 альтернативних законопроектів, бачачи критику стосовно раз, два, три, чотири, там корупційна складова, ще якась би, комітет би мав би напрацювати свій комітетський, з усіма хотілками, забажанками в першому читанні його занести і прийняти. Я думаю, що воно десь так і буде виглядати. Ну, є другий варіант, простіший, наш же офіс простих рішень. Простішим варіантом буде який? Через коліно нагнути, поставити, зробити якесь там рейтингове голосування, взяти за основу все рівно Умєровський, а потім намагатися його почистити. Тільки я звертаю увагу всіх депутатів, діючих в тому числі.
Почистити це ще півбіди, але добавити статей ви вже не добавите. Ви зможете тільки працювати в рамках тих, які є в першому читанні. Бо нових статей додаватися не може. А чи врегульовані всі питання в цьому законопроекті, які цікавлять людей і взагалі, які мають бути врегульовані? Та звичайно ні. Тобто нічого не добавимо, будемо вошкатися в межах того, що вже написано. Корупційна складова є. Є. Питання права людини, ну, Світлана, якщо не буде батога, то все, ну, люди не стоять, нема, пройшла емоція страху. У нас, як і в Росії, потерь нету, по телевізорі нон-стоп квартал, от і все. То яка емоція страху пожене людей в військкомат добровільно? Ніхто нікуди не піде. А якщо не буде кнута, то самими пряниками від Юлії Тимошенко давай зарплату піднімемо в 2 рази. Ну, то я кажу, ще надої молока може збільшити в колгоспі. То цим не заманиш. Бо люди сидять, думають, так, почекайте, тут сказав Арестович, що він через 2-3 неділі закінчиться, що я піду вмирати там, а вдруг мені ноги повідриває. То я от 2-3 неділі якраз тут денег можу сколотити. І все. І якщо не буде кнута, то не буде нічого, бо має бути баланс. Між пряником і кнутом має бути якийсь баланс. А якщо настільки одними пряниками заманювати, ну то нічого не буде. Він буде недієздатний, цей законопроект, якщо вони тільки не зроблять його збалансованим. Бо зразу популісти прийдуть і будуть пхати в парламенті тільки пряники. Скажуть, ні, ні, це погано, це погано, те, що ми говорили з вами. От і все. І тоді не хватить голосів, і будуть нагибати через коліно. Ну, я, чесно кажучи, скептично настроєний в цьому контексті, хоча впевнений, що до кінця лютого вони щось таки народять. Я впевнений в цьому. Бо слова, перепрошую, що я трошки, може, часу перетягнув, бо слова Залужного, да, Вікторія, перепрошую, але слова Залужного, якщо не зробите, не наведете лад, то йдіть самі воюйте, це недаремно було прозвучало.
У Вікторії, перепрошую. Росія виходить на серійне виробництво безпілотників усіх типів, про це заявив міністр оборони країни-агресора Сергій Шойгу. Він переконує, що російський військово-промисловий комплекс сформує серійну лінійку всіх типів дронів від надмалих до важких ударних. Додам, що раніше агентство Reuters із посиланням на Інститут науки та міжнародної безпеки повідомило, що в Росії активно продовжується будівництво заводу з виробництва іранських безпілотників «Камікадзе». Ну і це підтверджують супутникові знімки. Я просто ще от додам до цієї інформації, з'явилася була інформація, щоправда, її певною мірою спростував Юрій Ігнат. В Україні збили перший реактивний «Шахед-238». Я нагадаю, що Іран представив його ще наприкінці осені 2023 року. І про збиття повідомляв військовий експерт в області там зв'язку Сергій Флеш. За його словами, дрон долетів до середини країни зі швидкістю понад 500 кілометрів на годину. Ну, на цьому реактивному двигуні безпілотники можуть літати по всій країні. Крім того, вони будуть долітати до України швидше, ніж можуть маневрувати. От, і, власне, українці, це цитата цього експерта, українці повинні знати, що крім звука мопеду у небі тепер є звук літака. Приємна новина в тому, що ми його збили, хоча Юрій Ігнат це спростував. Але все ж таки, Якщо говорити про дрони, про безпілотники, те, що ми їх самі можемо виготовляти, в принципі, у достатній кількості, да, для того, можемо, я кажу, у достатній кількості для того, щоб навіть переважати в цьому контексті. І завжди було багато різних заяв, не буду нагадувати, забивати ефір про те, що у нас їх там буде, ну, там до мільйону, там 100 тисяч і так далі, і так далі. Поки що цього, ну, на практиці не відчувається, чи не так, Ігоре Лапін?
Зато у нас є Мінцифри, любимий міністр Федоров, у них все хорошо. Я просто не знаю.
Я не хочу критикувати, я хочу зрозуміти, чому і як зробити так, щоб ці слова стали реальністю в Україні.
Ой.
Що для цього треба?
Світлана, чесно кажучи, в мене сьогодні такий трохи такий, напевно, я сьогодні став таким циніком, знаєте, от у мене такі цинічні якісь погляди на ті всі речі. Якщо ми не будемо критикувати їх, ну ми можемо їх не критикувати. Окей, добре, давайте будемо тоді похвалимо Іран, який під санкціями домігся.
Ні, ти можеш критикувати, кажу, я не критикую.
Ні, я просто кажу, так я ж з сарказмом.
Або Північну Корею, яка ракети вже дала Росії.
Да, Північна Корея, яка тепер дає ракети росіянам, Іран вже пропонує ракети росіянам. А ми тут така ракетна країна, і на початок війни жодної ракети не маємо. Ну, тут якась ерунда виходить, розумієте? Тобто Корея випускає, Іран випускає, а ми в космос космонавтів запускали, а ракетних програм у нас нема. Це перше. І з цього хочеться від сорому аж крізь землю провалитися, як написав наш побратим Карл Ворох, якщо я не помиляюся.
Ну, я тобі скажу з іншого боку контраргумент. Якщо там Росія йде до Північної Кореї, йде до Ірану, значить, у неї недостатньо свого ресурсу, і вони
Недостатньо, але в них є цикл виробництва. А де наш цикл виробництва? В них недостатньо, звичайно. Вони фігачать зараз на початок війни по нашим позиціям кидали, я вже казав неодноразово, 80 тисяч снарядів за сутки. Зараз в них недостатньо, вони кидають там 10-20. А ми як на початку війни 2 тисячі мали, так і сьогодні кидаємо 2 тисячі. Просто на початку війни ми кидали радянським калібром, а зараз трошки нам західні партнери помогли, то ми кидаємо натовським стандартом. Але все рівно в 5 разів менше, ніж росіяни по нам. Це перший момент. В нас і збройних сил в декілька разів менше, ніж в росіян. І потенціалу в декілька разів менше, ніж в росіян. І грошей в декілька разів менше, ніж росіян. Але ми ж могли вигравати технологічно. Якщо на початок повномасштабного вторгнення ми ж передавлювали росіян безпілотниками, отими FPV-шками, передавлювали. Щось і стало, що тепер росіяни нас передавлюють. Всі сміялися. Ой, вночі вони нічого не зможуть зробити, тому що тепловізори на FPV-дрони ставити це дуже дорого. Зробили, знайшли гроші і ставлять. Що ми ще там казали? Штучний інтелект на дрони? Та ну, то фантастика, це дуже дорого. Ставлять, як би там не було, ланцети їхні вже використовують певні елементи.
Моменти, так.
І вони незалежні від наших глушилок.
А ми що? А ми ганяємося за шахедами проти зброї 21 століття, ми ганяємося з калашами, зі зброєю 20 століття. Ми зараз думаємо, як ж тут розробити нові системи РЕБ. Але якщо буде штучний інтелект, то нові системи РЕБ нам не допоможуть вивалювати їхні безпілотники, бо безпілотник захопив цель, далі пішов в автономному режимі, якщо росіяни це впровадять. Чому ми не думаємо на два кроки вперед, а ми лише доганяємо тепер росіян? От на морі змогли ж? Змогли, тут треба нас похвалити. Російський Чорноморський флот де? За Можайські хмари загнали. Ну, так це нормальна тема. І не вспливає навіть, бачите, і обійшлися ми без Туреччини, без Гутерреша, бариги. Зерновий коридор собі зробили, і собі кораблики ходять, і це. Розумієте? Тобто ми можемо, ніхто не каже, що ми не можемо. Але в нас виходить Держаудитслужба, а після її перевірок прилітають ракети в КБ «Луч». Ну, і хтось сів? Ніхто не сів. Чи можемо ми посадити їх? Та звичайно ж можемо, але ж ми ж їх не сажаємо за це. Ну, розумієш? Тому, от, Світлана, мене от до цього всього таке, знаєте, вже, ну, як то наболіло. Але я от дивлюся, нещодавно там Умєров, да, вони провели внутрішній аудит і знайшли 10 мільярдів вкрадених грошей фактично в Міністерстві оборони. 10 мільярдів! І я пригадую, з якими оплесками Резнікова, до речі, йому 57 років. Повістку вже вручили чи ні? 57 років! Він має повне право, у мене командир роти Ворон, йому було 59 років, коли його мобілізували. Нічого, воював в окулярах, вчитель такий в окулярах, з кнопочним телефоном, і воював, і командиром роти був, і на важких позиціях сидів. Я біля нього ставив солдата з смартфоном, щоб нормально координати можна було вичисляти по кропиві чи ще по чому-небудь, розумієте? Але він командував підрозділом, і його всі слухалися, нічого страшного. Чого Резніков не воює? Ну, я не можу поняти, в чому проблема? 57 років, де повістка? Ваня Баканов де? Що він? Він офіцера получив, вони мають воювати. Зробили тут в Києві ТРО для блатних і ніщих, щоб передка не бачили, а тут всі під парасолькою того ТРО ховаються в Києві, жодного разу на передовій не було. Тому, чесно кажучи, мене вже оце, знаєте, це вже не то, що сарказм, це я стаю циніком по відношенню до сьогоднішньої влади. Ми можемо багато що, але ми не робимо, бо створили, я вважаю, що створили злочинну організацію при Міністерстві оборони, ну 10 мільярдів розкрасти, це ж не одна людина там, піймали якогось там заступника і тішаться. А де ланцюжок, який приймав, получав накладні, склад і так далі? Де той ланцюжок? Вони чого не накрили всю злочинну організацію? А лише там крайнього, хто не поділився, починають лушпашити. Тому в цій історії ми можемо, і ракети ми можемо, ракетна програма, Сапсан, ну тут що в нас є, ну Стугни вон, Таня Чорновол, наша коліжанка вон, з парламенту, вона навчилася літати на FPV-дроні. А знаєте чому? Вона першокласна стугністка. В неї нема ракет до стугни. В неї є стугна, є труба, нема ракет. І вона тепер опановує FPV-дрон.
Ну це ж ненормальне явище. На безпосередніх лінії боєзіткнення Стугна теж має працювати, і FPV має працювати, і Стугна має працювати. Де 26 тисяч дронів, які Зеленський буквально 2 тижні назад розповідав, що лежать на складах? Назвіть хоч одну військову частину, яка б побачила ті дрони.
І не дає нам.
Де? Я не кажу про мільйон дерев, мільярд дерев, між якими бродять вчителя з зарплатою по 4 тисячі євро. І десь розказують студентам, як правильно робити мільйон дронів. Я вже про це не кажу. Де тих 26 тисяч? Дайте їх, їх треба сьогодні, вже вчора треба. Я не знаю жодної військової частини, яка в державі Україна була би забезпечена. Зато як посадити солдата. Та це ж як без проблем. Пам'ятаєте уривки фільму з камери, де Олег Сенцов був в бою? Пам'ятаєте, да? Тобто, і каже, от їдуть танки. Каже, в нас є щось протитанкове, а нема. І повезло хлопцям, і Олегу Сенцову повезло, що танк їх не побачив, проїхав мимо. А якби побачив би, два варіанти. Або ДБР, якщо залишив позицію, або намотали на гусениці, бо немає з чим стріляти. От два варіанти для солдата. Пам'ятаєте посилення відповідальності для військовослужбовців? Так, всі так гарно, з пафосом. І там ми дописали, щоб було справедливо, щоб під час війни такі самі правила і на корупціонерів. Знаєте, скільки військовослужбовців сьогодні в дізбатах? А тепер назвіть хоч одного сидящого корупціонера.
Я хочу поставити от вам запитання, Ігоре, і безпосередньо, якщо ми говоримо про міжнародну допомогу наших партнерів, коли ми говоримо про Європу, так, про наших західних партнерів, Євросоюз. А ми дуже багато останніми днями почули от різних заяв, да, і це вже навіть названо так, Європа прокидається, да, от Німеччина безпосередньо, Шольц треба після тих атак, які вони побачили, да, їхні наслідки, що відбулося 29 грудня, 2 січня, особливо 8 січня, от буквально, вони сказали, чи достатньо ми допомагаємо Україні? Очевидно, що недостатньо, треба більше. А так, але, як на мене, ми бачимо ще й іншу тенденцію, да, от те, що заявляє от там Швеція, нам треба готуватися, бути готовими, якщо що війна. Я хочу зрозуміти оцей от баланс. Вони прагнуть захистити себе, так? Вони почали озброюватися і готуватися до війни, щоб не захищати себе. Це абсолютно нормальна реакція. Да? Чи з'явилося те бажання захистити при цьому Україну більше, да? І надати більше допомоги, те, що вони бачать?
Дивіться, тут я виділяю дві проблеми в цьому контексті. Отже, перша проблема в цьому контексті – це те, що в західних країнах вже почалися вибори. Якщо ми подивимося ситуацію у Франції, то там правопопулістичні сили, на кшталт там Ле Пен там і так далі, вони вириваються вперед. В Німеччині теж проблеми в Шольца, там питання відставка, не відставка. Я дивився сьогодні виступ одного з альтернативи для Німеччини. Ну це все, це піти застрелитися і не жити називається. Десь так приблизно це виглядає. Тобто Росія, інтеграція Росії.
Там формується нова проросійська сила.
Інтеграція Росії в європейську безпеку, там бла-бла-бла, ну тобто там дурдом веселка, і пояснити їм не вдасться.
Німеччина.
Ну, скажімо так, ми не можемо пояснити, тому що в нас оцей тригер, який спрацював в свій час, який називався словом Буча, Бородянка, Ну, до сих пір возять туди в Бучу екскурсії, а інших інформаційних приводів в нас як будто би і не існує. Оця от ракетна атака, вона трішечки сколихнула, ну і що, ну пройшло 2 дня, вже все, вже всі забулися, вже ніхто про це навіть там в західних медіа і не пише, окрім військових. Дежавю полягає в тому, що вони чогось вирішили, що замість того, щоб дати Лапіну зброю, вони вирішили рити в себе вдома окопи і зустрічати, і думати, як збиватимуть російські ракети на територію Польщі чи там Швеції. Ну, це якісь, ну, це шизофренія, чесно кажу. Тобто вони вже до того договорилися, що замість того, щоб дати можливість українцям добити оцю от заразу, яка вже на нашій зруйнованій землі тут є, пасеться, її треба знищити, то вони тепер кажуть, що ні, напевно, ми будемо готуватися зустрічати росіян там в Польщі, в Італії, в Швеції чи ще будь-де. Ну, це мені на голову не налазить. І я це розцінюю або недолугу інформаційну політику керівництва тих країн, ну, щоб, типа, отримати, ну, так мовити, погодження своїх громадян допомагати українцям, бо от нас тут, а ми вже вас готуємо до війни проти Росії. Але, ну, це дуже тоді топорна робота. Наш квартал там ліпше справився би, як настрахати більше європейських партнерів, щоб вони емоційно повірили, що шашлики не працюють. Ну, наприклад, от в цьому контексті я не знаю. Таке враження, що вони всі надивилися виступ Зеленського в 22-му році і до сих пір жують шашлики.